Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні у нас новий прихід жіночих байкових сорочечок розміру сорок вісім п'ятдесят шість. Коштують вони так само, як і великі. У нас є великі сорочки від п'ятдесят шостого розміру до шістдесят восьмого. Вони коштують чотириста сімдесят п'ять гривень і ці також коштують чотириста сімдесят п'ять гривень. Дивіться, ось така сорочечка, виробник Узбекистан, дуже тепленька, байкова, з довгим рукавчиком. Тут це розмір у нас сорок вісім п'ятдесят, напівокружність грудей шістдесят один сантиметр. Далі є ось така сорочечка, це розмір п'ятдесят п'ятдесят два, напівокружність грудей п'ятдесят вісім сантиметрів. Я отак от розкладаю і роблю реальні заміри, щоб ви могли підібрати правильно собі розмір. Ось це розмір п'ятдесят два п'ятдесят чотири, тут напівокружність грудей шістдесят сантиметрів. Далі ось така гарна яскрава сорочечка, розмір п'ятдесят чотири п'ятдесят шість, тут напівокружність грудей шістдесят шість сантиметрів. І ось така сорочечка, розмір п'ятдесят шість п'ятдесят вісім, тут напівокружність грудей шістдесят вісім сантиметрів. І ще ми отримали точно такий, ну, розмір такий самий, якість така сама, але трошки інакша модель. Дивіться, тут теж довгий рукавчик, ось, але тут ось тут гудзички. Раз, два, три гудзички і ж такий воротничок. Можна розстібнути гудзички, можна з гудзичками застібнутими. Ось довжина ось така в них. Так що не лякайтесь, що вони довгі, вони не дуже довгі. За колінко, звичайно. Тепленькі сорочечки за колінко. Ось ця сорочечка розмір сорок вісім п'ятдесят, напівокружність грудей шістдесят сантиметрів. Далі ось така сорочечка. Розмір п'ятдесят п'ятдесят два, напівокружність грудей шістдесят один сантиметр. І ось така сорочечка, розмір п'ятдесят два п'ятдесят чотири, напівокружність грудей шістдесят три сантиметри. І ось така сорочечка, розмір п'ятдесят шість п'ятдесят вісім, бачите, тут до п'ятдесят восьми, напівокружність грудей шістдесят дев'ять сантиметрів. Нагадую вам, що вони коштують чотириста сімдесят п'ять гривень. Замовити їх можна за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Ми висилаємо наші товари Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка та накладений платіж, тобто платіж при отриманні. Кому сподобалось відео, підписуйтесь.
На наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. У нас є дуже багато е, різних якісних товарів. Діліться з друзями. Е, Також е, хочу вам сказати, що підписатися на наш канал треба натиснути кнопочку "Підписатися" під відео. Або в кінці відео там вискакує така зелененька емблемка, на нього теж можна на- на- нажати і підписатися на наш канал. Гарного вам дня, до побачення!